Це відео зняли самі ж глядачі цирку у жовтні 2010-го. Ніхто не міг подумати, що вже за кілька хвилин весела гра тварин перетвориться на криваве шоу. Нині ж той жах, що коївся на арені, головному герою відеоролика нагадують лише рубці на тілі.
Рем, Ремушка, вставай давай, просыпайся. Да, вставай, давай, сюда иди. Давай, зарядочку, давай. Вот, молодец, ай, молодец.
Немає серед левів Персея, того, що зненацька кинувся тоді на Олексія. На тому кар'єра артиста його завершилася. Лева віддали до зоопарку.
То есть я его видел, да, он подходил, обнюхивал, ну, уже какой-то у нас дружбы, конечно, не получится. Он лидер.
Покидати дресуру навіть після того злощасного випадку родина Пінко не стала. Замість одного розбишаки Персея вони придбали двох маленьких левенят. Зараз їм 7 та 9 місяців. Вони поки що не виступають, ростуть.
Ну, поки що ми знайомимося, граємося. Вони ще діти, ви бачили, що я захожу, і він тільки гратися в нього є бажання. А взагалі в майбутньому надіємося, що сподіваємося, що вони стануть теж артистами.
Керівництво львівського цирку також воліє не згадувати той прикрий випадок. Кажуть, зробили свої висновки і вже уважно придивляються до того, як себе поводять хижаки перед виставами.
Ми на репетиціях бачимо, як працюють леви. Леви послушні, слухаються. Сказати, що ми не хвилюємося, такого не можна. Але маємо надію, що все пройде добре.
Не сумніваються у цьому, схоже, і глядачі, які без застережень розкуповують квитки на прем'єрні вистави. Новий сезон у львівському цирку буде по-справжньому екстремальним. Окрім непередбачуваних левів, полоскочуть нерви ще й справжнісінькі велетенські алігатори. Тож адреналіну не бракуватиме. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.